Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни вимушені буквально чіплятись за кожну свою логістичну артерію після втрати Кримського мосту. За проєктною потужністю Кримський міст був розрахований на потік до тридцяти п'яти тисяч тонн вантажів на день, зокрема і військових, тобто до двадцяти п'яти повнокровних залізничних ешелонів на добу. А тепер росіянам доводиться розпилювати цей трафік по різних напрямках. Наприклад, щось вести по Арабатській косі до тимчасово окупованого Мелітополя, щось вести десантними кораблями із Новоросійська до тимчасово окупованого Маріуполя. Все одно логістика росіян не справляється з підвозом усього необхідного, десь їм набоїв не вистачає, десь нову форму або харчі не підвезли. Хоча здавалося, що на добу на одну російську Б Т Г Р треба мінімально лише чотирнадцять вантажівок із їжею, пальним та боєприпасами. Фактор погоди виглядає прозаїчним, але він визначає багато чого. Вже цієї весни Збройні сили України можуть піти в контрнаступ і цілком ймовірно, що він розгортатиметься в південних регіонах, зокрема в Криму, припускають експерти. Як Зе Ес У зайдуть у Крим і чим буде знищено Керченський міст, в ефірі Радіо ен ве розповів полковник запасу Зе Ес У Роман Світан. Кримський міст однозначно буде знищено. Це єдина артерія, що живить армію ер еф, яка залишиться після виходу наших військ на Азовське узбережжя. Запитання коли? Це треба було зробити вчора, тому що тільки-но у нас з'являться певні засоби ураження для того, щоб гарантовано знищити Кримський міст, це буде зроблено відразу ж, на другий день після їх появи. Оптимальний варіант – це Атакамс. Десяток Атакамс виведе із ладу Кримський міст. Кожна боєголовка двісті двадцять п'ять кілограмів. десять Атакамс рознесуть його в нуль і його вже ніхто не відновить. А точність Атакамс приблизно така сама, як у М тридцять один, ракети для Хаймарс. Ми бачили влучання в Антонівський міст. Це перфорація. Але в М тридцять один лише дев'яносто кілограмів вибухівки. І все ж таки Антонівський міст – стара радянська споруда, він міг витримати і ядерний удар, його так просто не зруйнуєш. А Кримський міст побудований за антисейсмічними технологіями, тобто знести його може навіть вибухова хвиля, не те що удар. Вони лежать на цих биках. Ми бачили, як злетів Кримський міст після першого удару. Тобто не від прямого удару, а саме від вибухової хвилі його просто знесло вітром. Тому удар десяти Атакмс виведе його з ладу. Якщо Атакмс нам не дадуть після виходу на Азовське узбережжя, у нас є засоби ураження на сто п'ятдесят кілометрів. Приблизно така відстань від Азовського узбережжя до Кримського мосту. Ми його знищимо нашими засобами ураження. Якщо буде прийнято рішення проводити лише одну наступальну дію на Азовське узбережжя, то після виходу на Мелітополь буде захід до Криму з боку Чонгару. Якщо вистачить сили засобів, то оптимальний вихід до Криму Нової Каховки. Це вже із форсуванням Дніпра, і захід до Армянська сімдесят кілометрів з боку Перекопу. Прийняття рішення на ці дії залежить від тих командирів, які знають, скільки у них сил і засобів, приблизно можуть розрахувати рух, а ми можемо сказати лише нагальні напрямки, які можливі. Навіщо росіяни риють окопи на кримських пляжах за тридцять метрів від води? Важке питання, дуже складно аналізувати дії та прийняття рішень людей, у яких проблеми із причинно-наслідковим зв'язком.
Немає жодної необхідності там відривати окопи. Українські війська з боку моря точно не атакуватимуть Крим. У цьому немає жодного сенсу. Крим звільнятиметься ударами високоточної зброї по близько сто п'ятдесят — сто сімдесят кримським військовим об'єктам. Вони стаціонарні, ніхто їх нікуди не переведе. У нас зараз є така зброя до ста п'ятдесяти кілометрів. джі ел сі ді бі однозначно маємо, його ще не дуже застосовували, але застосовуватимуть у Криму, це точно. Щодо ATACMS вже говорили. Буде знищено військові об'єкти, перебито Кримський міст і весь кримський гарнізон військових залишиться. Натовп зелених чоловічків, можливо, з автоматами без патронів, воюватимуть як мечами, не більше, такі джедаї. Але швидше за все, після того, як почнеться конкретний обстріл кримських об'єктів, весь цей натовп джедаїв плаватиме, попливе. Хто як може, може вже своїм брасом, кролем до Тамані з Керчі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.